Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо вісімдесят шостий рядочок тулуба джемпера. Давайте розглянемо схему. вісімдесят шостий рядочок. За допомогою з'єднувальних напівстовпчиків ми просуваємось до найближчої арочки з однієї повітряної петлі попереднього вісімдесят п'ятого рядка. У мене це оця передня, ну, вперед буде, а у вас може бути і назад. Тобто просто перейшли назад і тут в'яжемо три повітряні петлі. Так, ем, після трьох повітряних петель ми робимо два стовпчика з одним накидом в ту саму арочку з однієї повітряної петлі. Е, і далі ми робимо по три стовпчика з одним накидом в кожну арочку з однієї повітряної петлі вісімдесят п'ятого рядка. Кількість петель у нас не змінюється, вона так і є двісті двадцять п'ять петель, сімдесят п'ять арочок з повітряних петель у нас має бути, в які ми пров'язуємо по три стовпчика з одним накидом. Ну, мені здається, абсолютно все просто, але все одно давайте зробимо це разом. Так. Ось ми завершили вісімдесят п'ятий рядочок. І за допомогою з'єднувального напівстовпчика, ну, у мене, в принципі, ось <laughs> воно і є в арочці, тому я тут починаю з трьох повітряних петель підйому і два стовпчика з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Ось так. Так, накид і три стовпчика з одним накидом в наступну арочку з однієї повітряної петлі попереднього вісімдесят п'ятого рядка. Ось так. І так до кінця ряду. В наступну арочку три стовпчика з одним накидом В, і в наступну, в наступну, в наступну. Так, ось дивіться, вісімдесят шостий рядочок я пров'язала повністю, сімдесят п'ять арочок, по три стовпчика з одним накидом в кожну арочку. І останнє, що ми робимо, з'єднувальний напівстовпчик ось сюди з трьома петлями підйому. Ось так. Так, і показую. Угу. Це спинка, це ось перед. Ось такий вигляд має наш візерунок. Як вам ще його показати? Отак. Ну і це виворот. Все, всім на сьогодні. <laughs> На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!